Наш клас придбав альбоми, і я дуже вдячний за це, тому що половина цієї суми пішла на витворення цього ремонту. Є багато таких причин, от, наприклад, задали якусь домашку, так, там в школі, і потім можна не йти додому, а піти сюди, так, якось зробити щось швидко, і потім поїхати займатися своїми справами, або підготуватися, ну, зібратися з однокласниками, так, якийсь то проєктор зібрати, створити та відновити щось нове.
Ми в цьому просторі просто мали велику необхідність. Це полегшить, значно полегшить виконання певних робіт учням, нашим ліцеїстам. Думаю, в деяких навіть розкриє додатковий творчий потенціал. А також цей простір буде дуже суттєвою, скажімо так, паличкою-виручалочкою для нашого викладацького складу.